У нас сьогодні дуже холодно, вітер такий сильний. Гляньте, як мої прикраси вітер гойдає. Дуже-дуже. Я дивлюсь, у мене щось не фокусується. Бузок померз, кінчики листочків померзли. Ну і не диво, вітер холоднючий, північний, дуже холодний. Не знаю навіть, що буде. Це моя яблунька, ще не обрізала її. Це та, що моїй доньці продали як хурму. Ось я дивлюсь, вона поганенько так. Мабуть, її треба, треба зачистити, подивитися. Але бруньки є у неї. Вона цвісти буде. Ну, яблука на ній не того якісь. Доброго ранку всім.